Дорогі українці, шановні колеги, любі учні, рідні й близькі, вітаю вас з новим 2023 роком, який обов'язково принесе нам перемогу. З новим переможним роком, мужні і незалежні!
З новим 2023 роком! Нехай він стане переможним у всіх сенсах для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, що їх принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб новий рік дарував лише позитивні емоції, щоб усі ці добрі мрії та бажання втілилися у життя.
23-й рік прийде, перемогу принесе. З кроликом він поспішає, миру й радості бажає.
Нехай 2023 рік буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу, таким же гарним, як новорічна ялинка. З переможним 2023 роком!
Я вас всіх вітаю з Новим роком. Моя найбільша мрія, щоб війна закінчилась перемогою і щоб всі українські солдати пішли додому до своїх рідних.
Я не хочу лижі і сани, залікуй солдатам рани. Дуже прошу в тебе зброї для захисників героїв.
Хай вам рік цей принесе неймовірніше все: щастя, миру і здоров'я, жити в дружбі і любові, більше посмішок в житті. І будьмо завжди молодці!
З Новим роком, з роком перемоги, миру та щастя. Щиро всіх вітаю зі святом. Бажаю міцного здоров'я, щастя та процвітання. Нехай у вашій оселі панує мир та Божа благодать. Нехай всі ваші мрії здійсняться, родинного тепла та внутрішнього спокою. Нехай новий рік принесе всім перемогу, мир та процвітання.
2023 рік. Хай буде щасливим. Усе, до чого так довго прагнулось, довгий час. Нехай збудеться, але головне, нехай він буде переможно, мирним та здоров'я. Всіх земних благ. Нехай в домі буде затишок, а настрій тільки бадьорим.
У це прекрасне свято, Новий рік, прийміть мої щирі вітання. Нехай кролик на своїх м'яких лапках принесе радість, сміх, мир і перемогу.
З Новим роком вас вітаю, щастя й миру вам бажаю. Хай захисників оберігає доля, бо незламна наша воля.
Будь ласка, святий Миколай, а ще прошу тебе нині, даруй волю Україні, подаруй щасливу долю, не було щоб горя і болю. Хай зрадіють миру люди, хай лунає сміх повсюди, хай ніхто більше не плаче, збережи наш край козачий. З Новим роком!
Вітаю всіх з Новим роком! Нехай у новому році здійсняться всі ваші мрії. А ще бажаю швидкої перемоги і мирного неба над нашою ненькою країною.
Новим роком, шановні солдати! Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас все получилось. Щоб був у нас мир. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю і велику мрію маю. Нехай вся наша країна розцвіте, немов калина, нехай хліб на полі родить, кожен ранок сонце сходить, соловейко хай співає, край наш рідний звеселяє. З Новим роком!